Всім привіт! По просьбі підписчиків вам коротенький обзор на мій саморобний трактор. Як він влаштований. Трактор, двигун має Т-25, повний привід, задній міст вкорочений від ГАЗ-66, передній від УАЗ. Почнемо з переднього моста. Ось, міст вкорочений на дві однакові полуосі. Полуосі нарізані. Там саморобна качалка зроблена. Ось так воно влаштоване. Так, задній міст. Задній міст врізаний від ГАЗ-66. Ось там врізаний чулок. Все рівненько виставлене, щоб без перекосу. Півосі зроблені на шліцах тут, під кришечкою шліци. Все, півосі працюють, їх не рве. Вони мають люфт і все чудово працює. Так, далі. Ну, двигун, як я казав, Т-25. Пускаю його пускачем. Мені так зручніше, щоб не возитися з акумуляторами. Так, далі. Щеплення, ось там видно корзина з Т-25. Кожух оцей саморобний, з труби зварений, обточений. Вал з першої КПП ГАЗ-51 подовжений. Дві КПП у мене тут, дві коробки. Перша ГАЗ-51, друга ГАЗ-53. Вали з'єднані на різьбі, по-моєму, ліва там різьба. Нічого там не заварені, все працює. І з'єднані такою пластиною міліметрів з 10. Ось так. Далі, що вам ще показати? Привід. Всіх цікавить, як зроблений привід переднього моста. А привід по-простому зроблений. Ніякої роздатки я сюди не пхав, бо це все займає багатько місця. Мені було потрібно, щоб було дві КПП, дві коробки передач, щоб був вибір передач більший. Ось так. А привід зроблений по-простому. Дві великих зірки прямо з хвостовика моста. І ось сюди на такий коротенький вал. Тут така шліцова муфта. Вона вмикається, вимикається той міст. Значить, міст вмикається, вимикається. Ось тут така муфта є на шліцах. О, раз, виключена і вимкнена. Там все по-простому. І все чудово працює. Міст, цеп не зношується, і він фактично ніякої нагрузки нема, бо основний міст ГАЗ-66 витягує. Він фактично допоміжний. Передаточні вищитані, все співпадає, нічого там не закушено. Не закушую, все так, як потрібно. Що вам ще показати? Рульове ось таке тут зроблене, там хрестовина, вал, ну і рульова колонка газоновська.
Трактор зареєстрований, документи все на його є. Задня навіска. Верхні рычаги з МТЗ. Циліндр з Т-40 вкорочений. Нижні рычаги саморобні. Ось такі з 20-ки пластини. Ось це вал отбора. Він в мене підключається як на 51-шу коробку на роздатку, так і на 53-ю. В залежності, які треба оберти мені потрібні. Так. Ну, міст врізаний, все там оцентроване, все рівненько. Приспособлення спеціально робив, щоб рівненько його виставити. Так, далі, далі, далі. Ага, ще я вам покажу. Насос, звідки гідравліка. Насос НШ-10, спереді від шестерень ГРМ. І тут там така вилочка, муфточка, вона теж при потребі вмикається, вимикається. Насос. Ну все, мабуть. Що ж тут ще вам показати? Ось такий трактор. Працює він багатько років, трудиться. Ліс возить, дрова, оре землю, все, що потреба. В чому є потреба, те й працює. Є в мене ще один тракторець, повноприводний теж. Пізніше зніму при можливості обзор. Все. Кого будуть запитання, питайте, відповім.